Так, прежде чем начинать вам что-то рассказывать і робити якісь такі, які не які підсумки тижня, давайте отак сразу вас спрошу. А кто-то что-то вообще понял? Путін і Трамп — це єдині, хто можуть нічого не відповідати, з ними, в принципі, і так все понятно, а у всіх остальних я давайте отак напрямки і спрошу. От вам не стыдно? От вам не стыдно, а? Мы 2 недели тут практически каждый день розказували вам про які-то там переговори, про які-то перемир'я. Все. І я лично сейчас стою отут тупо як обосраний. Бо в мене таке ощущение, що я от это все, цю всю роботу я куди-то її в мусорку работав. Потому що нічого не произошло і нічого не помінялось.
Не нужно ждать мира. Путин провел закрытую встречу с бизнесом. Глава Кремля призвал олигархов не быть наивными. Путин перед разговором с президентом США Дональдом Трампом дал понять российскому бизнесу, что не нужно ждать быстрого заключения мирного соглашения в войне с Украиной.
А Трампу він це дав понять? Бо той же ж, похоже, вообще не в курсах. Бігає, як дитина якась, якій мама коника купила, радується. А чому ви радуєтесь? Вообще-то там. Ви сам у себе хоча б не спрашивали, Фредович? У Путіна не переспрашуйте, він вам, як завжди, набреше, но даже його іноді прориває на якісь чесні откровения. І не в сторону вашої радості. Наївний ви наш.
Я скажу так, президент посоветовал нам не быть наивными и понимать, какое количество людей и интересов задействовано в процессах, которые сейчас происходят, заявил Фейри Дейли, один из участников встречи.
О, інтереси – це то, що є рушієм любої війни, да і, в принципі, любой движухи, особенно в мировом масштабе. І наші з вами інтереси, наприклад, понятні – выжить. І це в корні розбігається з інтересами Путіна, реальність яких він уже сам починає ставити під сомнение. А потому він готов торговатися. Говорить: дайте мені хоч щось, ну хоч щось. Желательно, що то з того, що я сам не втьопано вже у вас забрати.
Коммерсант. Путин на закрытой встрече с бизнесом заявил, что РФ не будет претендовать на Одессу и другие территории Украины, если аннексированные области признают российскими. Если это произойдет в ближайшее время, Россия, рассказали мне участники встречи, не станет претендовать на Одессу и другие территории, сейчас принадлежащие Украине. Но и эта точка может сдвинуться, ведь они не успевают окапываться.
Уже успівають, у тебе просто застаріла інформація. Потому ні на Одесу, ні на якісь другі території ви вже і так не претендуєте. Як і на ті території, які ви з дуру вирішили записати в свою дурну конституцію, якою ви зараз можете сходити і тупо підтертись. Потому, якщо ви вирішили повоювати, ну придеться повоювати. Да, особенно там, де ви не успіваєте окапуватися.
Россия и Украина продолжили наносить массированные воздушные удары друг другу после соглашения с участием Трампа.
То есть все продовжується так, як воно було і до Трампа. Єдине, що помінялося, ще який-то Трамп між нами бігає, що там мельтешить, руками махає, все невпопад, а війна як ішла, так і йде. А койде даже посильніше, ніж раніше.
Самая массированная атака на Кропивницкий. 10 раненых, среди них четверо детей. В среду вечером россияне нанесли самую массированную атаку на город Кропивницкий, в результате которой 10 человек, среди которых четверо детей, получили ранения.
Це вони називають обмін ударами. І вже яку ніч гатять по нашим мирним городам, особливо по мирним кварталам, де нічого воєнного отродясь не було, немає і бути не може. Но агресором предлагається считать именно нас.
Армия России сбила 132 дрона ВСУ. Киев наращивает агрессию.
Ну, я ж вам казав, да, ми мало того, що ми агресори, так ми ще й наращуємо. Що, кстати, хорошо. Дуже хорошо. С вами сейчас вот особенно приятно иметь дело, коли у вас почали вилазити такі дуже вже конкретні проблеми з ПВО, якими ви даже об'єкти стратегічного характера прикрити не способні, знаючи, що ми вам цього не пробачимо.
В Энгельсе из-за атаки беспилотников ВСУ начался пожар на военном аэродроме. Жителей ближайших районов города эвакуируют, введен режим ЧС. В ночь на 20 марта Саратов и Энгельс подверглись массированной атаке украинских беспилотников, сообщил в своем телеграм-канале губернатор региона Роман Бусаргин. В целях безопасности из-за возгорания на территории аэродрома проводится эвакуация проживающих на территории, близлежащих к объекту СНТ, рассказал губернатор Саратовской области.
Ні, чуваки, це вже був не пожар. Хоча, якщо вони самі говорять не хлопок, а пожар, то це, ну, то значить ого-го. І хто бачив реальну картинку в інтернеті, там взрыв був такої сили, що вроді по ним от ми атомну бомбу якусь запустили, а потім ще й вторична детонація пішла, бо смачно попали, дуже смачно. І от на моїй пам'яті ми по їхнім аеродромам так хорошо ще ніколи не попадали.
СМИ. На аэродроме Энгельс разгромлен склад с ракетами для Ту-95 и Ту-160. Сообщается об эвакуации из населенных пунктов поблизости. Все указывает на то, что на российском аэродроме Энгельс удар беспилотниками 20 марта пришелся по складу с крылатыми ракетами Х-555 и Х-101 для бомбардировщиков Ту-95 и Ту-160. Об этом пишет Defense Express со ссылкой на видео с места событий, запечатлевшее мощную вторичную детонацию боеприпасов. Отмечается, что факт детонации подтвердили российские власти, а само место взрыва удалось локализовать ряду ОСИН-сообществ. Одни указали на склад с боеприпасами, другие на место хранения горюче-смазочных материалов.
Та ну, мы уже горобці стреляні, у нас уже каждая домохозяйка хорошо отличить взрыв на складе с ракетами от пожара на складе горючки. Так взрываться можуть только ракети, які були призвані устроїть якийсь подобний фейерверк десь у нас. Ну, повезло більше Фрідріху Енгельсу, з чим його і поздравляємо. А якщо вас інтересує пожар на складі ГСМ, ним ви можете полюбуватися в другому місті – Росії.
Пожар и эвакуация. ВСУ атаковали нефтебазу на Кубани. Украинский беспилотник повредил трубопровод между резервуарами на нефтебазе в Кропоткине Краснодарского края. Работу объекта пришлось остановить.
І там воно горить до сих пор, як і до сих пор горить на місці предыдущего прильота.
І це називається у них, знаєте, як називається? Це обмін ударами. Це ми так обмінюємося. Вони лупасять по нашим жилим кварталам, а ми лупасимо по їхній інфраструктурі. І от хто, на вашу думку, действує сейчас более аморально? Та понятно, що ми.
Нарушение Украиной соглашения. Захарова указала на полную недоговороспособность Зеленского. Официальный представитель МИД России Мария Захарова указала на полную недоговороспособность нелегитимного президента Украины Владимира Зеленского после атаки Киева на нефтебазу в Краснодарском крае.
А що ми там такого нарушили, якщо ми ще ні з ким, ні про що не договаривались? Що ви самі, поки вам не прилетіло, утверждали. І утверждали, що, ну, вам можна, тому що ви з ким-то там про щось договорились, і він, отой, з ким ви договорились, він вашим поведінням доволен. І, як, собственно говоря, і нашим. Поки учора не загорілась Суджа. Що загорілась, не знаю, то точно не ми. Ну, ми ж договаривались.
Трамп: мы хорошо работаем с Украиной и Россией и находимся на пути к миру.
Та ми замітили, що ми, що Росія, ми практично кожну ніч цю роботу по миру наблюдаємо. І не знаю, хто там в яких ілюзіях зараз плаває. Ну, так, чесно сказати, він уже як-то не особо-то нам і мішає. Поки йдуть остатки оружия, виписані нам ще при Байдені, дай Боже йому побільше, поміцнішого здоров'я. Ми готові слушати фантазії цього клоуна скільки угодно. А тим більше, що він в цьому мірі не один, і він явно вже не пуп землі. Привикайте до цього.
Британия и Германия продолжат оказывать военную помощь Украине вопреки требованиям Путина. Владимир Путин переиграл Дональда Трампа во время их телефонного разговора, по мнению многих наблюдателей, за исключением помощников американского президента. Но требование развязавшего войну российского лидера лишить Украину военной поддержки не возымело действия на власти Великобритании, которая является одним из крупнейших поставщиков оружия для Киева. Лондон продолжит оказывать военную помощь Украине, несмотря на заявление Путина, сообщает The Telegraph. По данным газеты, позиция Министерства иностранных дел по этому вопросу не изменилась, и Украина будет и дальше получать от Великобритании вооружение и гуманитарную помощь.
І на даному етапі то, що всі, кроме мутних штатів, не скотились в сторону маразма, це дуже, знаєте, обнадіює. Тому що при нинішній війні, именно при нинішній, яка постійно міняється, ну от именно при нинішній, ми можемо воювати ще довго і довго. Ми не хочемо. Ми не хочемо, але ми можемо. І будемо, якщо треба. І це дає нам всі підстави заходити в любі переговори з сильної позиції. Тому що время працює на нас. І чим лучше воно працює, тим менше времени у Путіна корчить із себе якогось крутого перця. Тому Трамп, якщо хоче угодити своєму другану, нехай побольше б'є його по його рукам загребущим і уміряє його апетит. Иначе бить будемо ми. А ми вміємо і любимо. Так, ну і тепер давайте найголовніше скажу. Для того, щоб ми могли воювати і далі, щоб наші хлопці могли воювати і далі, щоб Збройні сили України могли воювати і далі, їм, звичайно ж, потрібна наша з вами допомога. Ми з вами допомагаємо. Зокрема, я нагадаю, ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, дуже добре йому допомагаємо, особливо в цьому місяці. У нас там вийшли ого-го, ну проте потім дехто питає, ну там покажіть, на що йдуть гроші. Ну, давайте я вам покажу, на що пішли гроші, зокрема в цьому місяці. Ось.
Полетели. Дуже любив креслення в дитинстві, да?
Не пришлось, блядь, по жизни.
Треба тако туди і сюди. Чого? Дякуючи діду, який, кстати, з Західної України, ми в нього спрем кусок отої квадратної труби на весь сарай. Поміг нам просто. Вода сили. То я в цих бойових діях. Да, оце що на і отут. І стяжки. Костя, які у вас прогнози? Трамп підар чи ні? Рідкісний. Согласен. Так, ділюга працює. Помучились ми з нею знатно. Так ця приблуда тут виглядає. Звісно, не завод, не завод. Ой, що, всім дякуємо.
Це наші, як ви зрозуміли, репку таким чином там мастирили своїми руками. Ну, тому що, щоб машина могла працювати десь в районі лінії бойового зіткнення, її бажано робити невидимою. І от ми робимо, ну, вірніше, наші хлопці роблять це своїми руками. А оці всі штучки, вони досить такі дорогі. І там не тільки машини треба обладнувати, там багато що, і позиції таким чином треба закривати. І от, зокрема, в цьому місяці ми якраз з вами цим і займались. І в цьому місяці наші витрати, я навіть скажу, вже більше 700 тисяч ми витратили на Отакі от всякі речі, плюс є ж ще поточні витрати. Да, і це ще місяць ще не закінчився. Так що буде ще й буде. Так що давайте напряжемося. Я кажу, там наші хлопці зайшли на нові позиції, їх треба добре закрити, прикрити. Я ще на минулому тижні розказував, ми вже все, що треба, там підкупили, будемо докуповувати далі, частину обладнання і ще йде, все це треба. Так що допомога ваша потрібна. Тут не скільки для того, щоб, скажімо так, щоб воювати війну, а для того, щоб прикрити наших хлопців і максимально зберегти їхнє життя. От зараз ми цим якраз і займаємося, і зараз якраз на це ми гроші в основному і витрачаємо. Так що давайте допомагати Збройним силам України, давайте допомагати нашому полку. Як це зробити? От у вас на екрані два QR-коди. До речі, там просили їх трішки, трішки поправити, щоб вони були компактніші і було їх видно з багатьох екранів. Скажіть, чи стало краще? Просто напишіть в коментарях, хто там просив. Значить, як це працює? От у вас два QR-коди, ви взяли смартфон, навели на один з QR-кодів, неважливо, на який із них, один це і веде він на банку в Монобанкові, другий на конверт на Приватбанкові. Воно так по-схожому працює. Ви навели, у вас вискочила менюшка, ви перевели якийсь донат, який ви там можете собі дозволити, а бажано навіть трішки більше, бо ви ж розумієте благородність таких потреб. Значить, перевели на Збройні Сили України, конкретно на 120-й окремий розвідувальний полк. Оскільки це, ну, практично офіційні банки і конверт, дописувати там нічого не треба, тому що всі гроші, які туди заходять, тут буквально всі, ну не от буквально всі, йдуть на потреби Збройних сил України. Ми їх вже витрачаємо на якісь конкретні реальні речі. Значить, якщо вам це незручно, звикли до іншого, будь ласка, інші варіанти. Опускаємось в перший прикріплений коментар до цього відео або заходимо в опис до цього відео, і там ви знайдете багато інших варіантів. І ті ж конкретні банківські карти двох українських банків, прямі зручні посилання, посилання на ці ж на банку, на конверт там. Також там є PayPal, там є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець, все це чудово працює, вибирайте будь-який варіант. Значить, якщо хочете послати нам переказ MoneyGram, Western Union, ніяких проблем, просто там, ну, хто знає, як це працює, просто набираєте країну, пишете там Київ, Віктор Литовченко, знаходите там координати мої в описі, там, де, до речі, SWIFT. Хто SWIFT може перевести, перекази йдуть. І при цьому зв'язуєтесь зі мною в особисті повідомлення на Фейсбуці. Ми спілкуємося, хто там звертається, я всім відповідаю, ви знаєте. Ну, крім тих, хто намагається просто спамити, просто спам, ну, я, звичайно ж, ігнорую. Хто заводить конкретну розмову, я всім відповідаю.
Так що давайте отаким от чином допомагати Збройним силам України. І окремо хотів би наголосити, що коли ви користуєтесь одним із там описаних варіантів, обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Щоб це ми розуміли, що це воєнні, військові потреби, що це на військо, на армію, на розвідку, на 120-ку, на полк, як завгодно там пині на гроб, ми тоді розуміємо, що це ваші донати туди. Бо багато хто за цими реквізитами допомагає і нашому проекту, за що ми окремо теж вдячні. Значить, але при цьому ці платежі, допомогу нашому проекту теж, будь ласка, зазначайте там для кота Василя, для Коляну, Ізольті Філіповні, кому на що угодно, там на похмілон, на буси, на віскас, і можете так комбінувати кому що. От, і я їм так і буду все це вручати. Так що дякуємо і тим, хто допомагає нашому проекту, але це краще робити, ставши спонсором у нас отут прямо на YouTube, там під відео є кнопочка «Спонсорство», біля кнопки «Підписатись». Сподіваюсь, ви підписані, або перевірте, будь ласка, чи не злетіла ваша підписка. Там вибирайте будь-який варіант від таких дуже і дуже бюджетних, які там коштує дешевше, ніж чашечка кави. Нам приємно, коли ви з нами, коли ви допомагаєте, ми бачимо, що ми на вас працюємо недаремно, так би мовити. Але краще для тих, хто дивиться нас постійно і хто хоче підтримати наш проект постійно, ставайте нашим партнером, будь ласка, на PATREON. Як з цим розібратись, ви теж знайдете там в першому прикріпленому коментарі, в описі до цього відео. Ставайте, будь ласка, нашими партнерами на PATREON. І ще раз хотів наголосити, давайте, ставайте, ну, нам так стабільніше, і вам же ж так набагато зручніше. Не треба кожен раз згадувати, клацати. Довели все це до автоматизму, воно йде, і ми задоволені, і ви задоволені, що ви стали нашим патроном, босом, по суті, нашим партнером в цьому проєкті, і вам приємно, і нам, і всім добре. Але в першу чергу, ще раз наголошую, допомагаємо Збройним силам України. От ми вам показали на що, і такого от показали багато, і в цьому місяці ще витрат буде достатньо. Так що давайте напружуватись. Війна іде, поки що, ну, таких прям великих перспектив, що вона візьме і отак щасливо закінчиться, поки що ми не бачимо. Ну, а навіть якщо бачимо, давайте все одно допомагаємо. Тому що нашим хлопцям тяжко, було тяжко, є тяжко і буде тяжко. Давайте зробимо їм, ну, не хотів би сказати, більш комфортні умови. Хоча, ну, більш комфортні, знаєте, коли от такі от речі з'являються, наша з вами допомога, повірте, вони цей більший комфорт і нашу з вами турботу вони відчувають. А ми повинні про Збройні сили турбуватись, а Збройні сили України потурбуються про те, що все буде Україна. Вони це зроблять.